Таке побачиш рідко. Робітники приварюють газову трубу, яку ще 3 години тому обрізали. По вулиці Дніпровське шосе 3 хотіли встановити загальнобудинковий лічильник. Та люди здійняли галас.
Мы категорически против установки этого счетчика. Иначе получится, что мы будем бешеные деньги платить непонятно, да, непонятно за что.
Ну, то есть жители дома против установки счетчика?
Не все, не все, несколько человек за. Несколько человек за.
Про те, що робітники підрядної фірми «Криворіжгазу» будуть встановлювати будинковий обчислювальний прилад, знали не всі мешканці багатоповерхівки, адже розклеєні оголошення хтось напередодні обірвав. Не всі були за лічильники, ті, хто проти, викликали поліцію. Приїхав і депутат міськради Андрій Немченко. Люди вимагали, аби роботи припинились, проте трубу таки обрізали, а будинковий лічильник встановили.
Криворожгаз за неделю после принятия решения по поддержанию петиции так и не поменял методы своей работы. То есть никто людям ничего не объясняет. Если объясняют, то рассказывают однобоко, запугивают, запугивают отключениями, запугивают, если откажутся люди от установления этого общедомового счетчика, нормативами, а именно 18 кубами оплаты на каждую квартиру. Но никто не говорит о том, что люди с 2011 года оплатили счетчики, внутриквартирные счетчики свои оплатили. И Криворожгаз должен сейчас не ставить вот это общедомовой, а должен ставить в этом подъезде в каждую квартиру.
Скандал трапився під час виїздів робочої групи з урегулювання конфлікту з «Криворіжгазом». До її складу увійшли депутати міськради, чиновники, громадські активісти та співробітники підприємства-монополіста. Комісію створили після того, як міськрада підтримала електронну петицію криворіжця. Представники «Криворіжгазу» повідомили мешканцям, ті, хто відмовляються встановлювати будинкові лічильники, будуть сплачувати більше за газ.
Потребители, у которых нету прибора учета, нету счетчика, оплачивают согласно норм, которые устанавливает Кабинет министров. Вот на сегодняшний день для тех потребителей, у которых есть горячая вода и есть горячая газовая плита, норма составляет 4,4 куба. У тех, у кого отсутствует горячее водоснабжение, норма составляет 7,1 куб. Если потребитель откажется от установки домового узла учета, эта норма, согласно кодекса, будет составлять 18,3 куба.
Конфлікти між споживачами та підприємством розпочалися півроку тому. Встановлення будинкових лічильників тільки загострило ситуацію. Ціна на індивідуальні прилади була закладена у тарифі на газ ще у 2011 році. Відтак 5 років люди платили за квартирний лічильник. Та отримати його безкоштовно не судилося. Газовики кажуть, грошей на це немає. А загальнобудинкові прилади порадила встановлювати Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тим не менш, містяни можуть самі вирішити, чи хочуть вони будинковий лічильник. Проте таку можливість газовики надають нечасто.
Почему сюда никто не приехал, не объяснил людям, не сказал? Почему не спросили большинство же? Вот они только сейчас просят. Они говорят, отстрочьте на 2-3 дня, пока они пройдут по квартирам и решат, надо, не надо. Но вы уже обрезали трубу.
Трубу таки приварили. Депутати на цьому наполягли. У мешканців третього будинку по вулиці Дніпровській буде можливість вирішити більшістю, чи хочуть вони будинковий прилад. Але так чи інакше, до січня 2018 року лічильники мають встановити. Наступне засідання робочої групи з урегулювання конфлікту з Криворіжгазом відбудеться вже у понеділок, 26 вересня. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.